Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
34-й рік незалежності. Яким він був? Люди, яких ми пам'ятаємо. Люди, які створювали цей рік незалежності. Люди, яким ми вдячні. З чим ми йдемо далі? Спецпроєкт «Сніданку з 1+1». День Незалежності 2025.
Кружляєш, кружляй, собі соколе, братику, а будуть стріляти, подалі лети. А ми ні на крок, мій крилатий солдатику, того, хто не здався, не перемогти.
Того, хто не здався, того, хто не здався, того, хто не здався, не перемогти. Буває від ран так нестерпно і боляче, що хочеться вмерти, Всевишній прости. Та тільки герої вшановують стоячи того, хто не здався, не перемогти. Того, хто не здався, того, хто не здався, того, хто не здався, не перемогти.
Кружляєш, кружляй, сизокрилий розвіднику, побачиш чужий.
Кричи, як завжди, бо смерть ворогам, смерть рашистським негідникам, того, хто не здався, не перемогти.
Того, хто не здався, того, хто не здався, того, хто не здався, не перемогти. Північні чужинці, підступні і жадібні, прийшли в нашу землю, аби полягти. Земля їм законом, а нам вона лагідна. Того, хто не здався, не перемогти. Того, хто не здався, того, хто не здався, того, хто не здався, не перемогти. Того, хто не здався, того, хто не здався, того, хто не здався, не перемогти. Слава нації!
Смерть ворогам! Друзі, поет, композитор, продюсер Євген Рибчинський, заслужений академічний ансамбль пісні і танцю Збройних сил України та його солістка Христина Охітва. Вітання і, шановні захисники, честь. Дякуємо вам.
Вам вітання, так, і вам дякуємо. Ми сьогодні дуже багато говоримо про День Незалежності і у всіх наших гостей, і українців, які перед вільним мікрофоном сьогодні вітають українців, вони говорять, як минув цей рік незалежності для кожного з них. Ну і також ми хочемо і вас запитати, Євгене, от як цей рік незалежності минув для вас і для вашої сім'ї, тому що ми знаємо, що у вашого батька Юрія Рибчинського цьогоріч був великий ювілей.
Так, правда. Ну, почну з батьківщини, а потім перейду на батька. Все ж таки наша батьківщина витримала ще один рік навали.
Угу.
І це вже велика подія, це вже така, знаєте, проміжна перемога. Друга проміжна перемога. Тато дожив до 80 років, в доброму здраві, в тямі, в таланті, в натхненні.
Дай Боже.
Провів божевільний просто концерт, неймовірний, який набрав буквально за 2 тижні мільйони переглядів на Ютубі. Це дивовижно. І я би сказав, що українська пісня під час війни набула зовсім іншого, не тільки трагічного, а й патетичного такого спрямування і сили. І я дуже вдячний цьому року життя України за ті надбання, якими ми всі
Ну, маємо, так, маємо ці надбання і маємо їх плекати далі.
Маємо,
Пане Юрію, вам хочеться вітання передати від нас усіх.
так.
Хотіли б тут побачити на сцені, але раптом що завжди є відкриття сніданок з 1+1 і много літа вам. Герой України, народний артист України. Христина, для вас. Яка ключова історія цього року?
Ну, я постійно знаходжуся біля наших героїв, біля наших цвіт нашої України, це наші захисники. І ми постійно знаходимося, кожного місяця ми буваємо там, де наші герої, і співаємо, піднімаємо бойовий дух. І це для мене основне, як основне для кожного українця.
І ще раз хочеться показати, шановні глядачі, цих наших героїв, безсумнівно, та ще з такими голосами, з такою енергією, з такою потужністю. Спасибі вам ще раз, вашим побратимам передавайте всі вітання і дякуємо за цей день, за можливість думати, мріяти і жити.
Дякую.
Це найголовніше.
Так, друзі, ну а ми рухаємося далі. От разом з нашими глядачами Єгор Гордієв, Неля Шовкопляс там на горі слухали уважно. І, друзі, ми вам передаємо слово, рухаємося далі.
Дякую, колеги, за цей нерв, за цей драйв, спасибі величезне. І ви знаєте, я просто хочу таку штуку зробити, можливо, ми не домовлялися, але я знаю точно, що ще одна людина точно дивиться нас зараз. Це батько Євгенія Рибчинського, Юрій Рибчинський, наша легенда абсолютно.
Пане Юрій, так.
Пане Юрію, ми інколи не встигаємо сказати спасибі, але, знаєте, День Незалежності – хороший привід. Ми вам дуже вдячні, ми вас дуже цінуємо, любимо і пишаємо, що ви у нас є такий. І чекаємо вас, як одужуєте, у нас в студії в будь-який момент. Юрій Рибчинський, Євген Рибчинський. І от бачите, величезна, величезна, величезна команда.
Христина Охітва. Так.